Христос посеред нас! На календарі п'ятниця, 5 жовтня. Дорогі брати і сестри, у нинішньому Євангелії від Іоанна Спаситель пояснює нам, яким чином, а точніше, через кого ми зможемо спастися. «Я двері, хто війде через мене, той спасеться, і той війде та вийде, та пасовисько знайде». Возлюблені, Ісус перед нами показує Бога таким, яким Він є, і відкритий шлях до Нього. А двері – це сам Ісус, через якого ми йдемо до пізнання Бога.
Сьогодні Святою Православною Церквою почитається святий пророк Іона, який жив у VIII столітті до Різдва Христового і був наступником пророка Єлисея. Книга пророка Іони входить до складу Вітхого Завіту і містить пророцтва про долі ізраїльського народу, страждання Спасителя, запустіння Єрусалиму та кінця світу. У книзі Іони розказано, як одного разу Господь повелів йому іти і проповідувати покаяння нечестивим жителям міста Ніневії. Але Іона не захотів виконати волю Божу і втік. Проте від Бога ніхто не може сховатися. І коли пророк плив морем, здійнявся шторм, і його за велінням Божим проковтнув кит. У череві кита він пробув 3 дні і 3 ночі у великому каяті, після чого чудом Божим потрапляє на берег. Тоді Іона покірливо, дякуючи Господу, пішов виконати волю його, і грішні мешканці Ніневії покаялися і цим спаслися. Тож Господь наш Ісус Христос у розмові з книжниками і фарисеями сказав, що не дасться їм іншого знамення, окрім ознак пророка Іони. Як Іона був у череві кита 3 дні і 3 ночі, так і Син людський буде в серці землі 3 дні і 3 ночі. З цих слів Господа стає зрозумілим значення книги пророка Іони щодо хресної смерті, зішестя в пекло і воскресіння Господа Ісуса Христа.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо усіх, хто носить імена Петро, Феодор, Іона та Фока. Дорогі брати і сестри, відомий письменник Іван Олексійович Бунін залишив для наших роздумів ось такі слова: «Є Бог, є світ, вони живуть до віку. А життя людей миттєве і убоге, але людина все собі вміщає, любить світ і вірить у Бога». Не забудьмо, що сьогодні п'ятниця, піст бажано потримати на трапезі, а своїй душі надати духовне зцілення через молитву.